Обана, народ, всім здоров'я! Сьогодні я розповім вам про свій досвід в демо-режимі нової хайпової гри Hypercharge. В мене, якщо чесно, весь тікток засертий цією грою, і круто, що нам дають безкоштовну демо-версію, в якій я зроблю свої висновки по цій грі. І так, перше, що кидається в очі, це мільйон пасхалок і відсилок, які перший час вас будуть відволікати від геймплею. Ось цей чувак, наприклад, чимось нагадує Зоряні війни. Чи не так? Он там краєм ока я тільки що прочитав Марвел. Але придивившись, це Мейзен, ніякий не Марвел. Подивіться, ось і маска Тоні Старка, але походу із-за радіації, яку випромінював його цей генератор, е, у нього виросло декілька додаткових очей. Ну, що поробиш, побочки вони такі. Так, зрозуміло, що не за всі іграшки я шарю, але кожен для себе знайде тут щось знайоме. Он, наприклад, Білдо, ну це Лего. І поряд відразу ми бачимо аналог Лего Ніндзяго. Праворуч від Лего, не буду казати це вголос, але це також відсилка на іграшкову зброю Nerf. Е, там є як водяні пістолетики, так і такі, які стріляють такими кульками з якогось поролону чи пінопласту. А ось і упаковка з емблемою жука. Але цікавий не він, а емблема, яка дещо нагадує. А збоку опис, і це просто стандартний текст, який нічого не значить. Прогери зацінили. Так, і мій персонаж також дещо нагадує, чи не так?
Прикинь, Вася, выныриваю, бля, хуяк, короче, рожа крысы такая здоровая, смотрит на меня, говорит: ты шо? Ты шо, убитый или шо? Я говорю: кто? Я убитый, ты шо, больной или шо? А это пол, короче, поворачиваюсь направо, а там это, блядь, черепашки-ниндзя хуярят, короче, бомжа какого-то, <laughs> Вася, прикинь.
Та що вже там прості модельки персонажів, подивіться на назву пісні. Тут щось типу Highway to Hell у виконанні ей сі ді сі, але тут ді сі сі, що відразу, ну, якби нагадує ей сі ді сі. Так тут прикол не тільки в назві, а й в мелодії. Просто прислухайтесь. Так, це не якісь кавери, але звучання і деякі рифи дуже схожі саме на легендарну групу ей сі ді сі. Батарейка, навіть і та в дизайні Duracell. Дивимось на полицю і бачимо відсилку на культові Бейблейди і Infinity Nado. Здавалось, ще недавно всі школотрони грали в ці штукенції. Я навіть на свій лайв-канал по ним відоси знімав, ну, що поробиш. Ось, до речі, ви можете побачити, як вони атакують мою базу.
А тепер, чуваки, пасхалка, від якої у мене просто репнули штани. Ні, це не три де-моделька, не пісня чи якийсь там персонаж. Це йопта ціла локація. Я сам до цього не допетрив, але граючи в простий десматч, до мене в кімнату заходить сестра і така каже: "О, то це ж копія локації з історії іграшок". Вона, до речі, декілька разів проходила версію для пі ес пі. Я відразу почав гуглити і знайшов декілька скрінів і відосів з геймплеєм, і це реально так. Подивіться, верстак з інструментами, оцей верхній ярус для всякого непотребу, різнокольорові коробки, які валяються на підлозі. Коротше, зважаючи на інші пасхалки, скоріш за все, дизайнери вдохновлялися саме історією іграшок, щоб створити даний рівень. Ну а що там у нас по геймплею? Перш за все, це у нас шутан, в якому можна бігати, стрибати, робити подвійні стрибки, як в якихось квейк-аренах чи в Думі. Зброя хоч іграшкова і пластикова, але такої не відчувається, в неї є віддача. І на відміну від інших ігор, тут, знаєте, немає іншої зброї. Є лише та, з якою ви почали грати. Але не переживайте, по карті буде розкидано безліч модулів, які ви начеплюєте на свою основну вружбайку і моментально отримуєте снайпу, гранатомет, кулемет і так далі. В деяких режимах у вас буде можливість знаходити ось такі пачечки з конструктором, які ви можете використати в будівництві захисних споруд, турелей, ну, тут уже ніби, знаєте, як трохи змахує на Fortnite, який з шутана вже перетворився на хто вище і швидше забудується в якійсь невідомій херні з гівна і палок. До речі, ось мої налаштування графіки. Феписів більше сотні, а мій конфіг П К буде в описі. Ну, звісно, якщо я його не забуду додати. Знаєте, дуже тяжко робити якісь висновки по демо-версії, але воно хоча б дає розуміння якихось механік. От, наприклад, погравши перші хвилини в Watch Dogs чи в нову батлу, мені просто захотілося ригати від жахливого керування технікою. В тому ж Fortnite мені не подобалась стрільба. Тут же все окей. І таке відчуття, знаєте, ніби я граю в якусь Quake-арену, але для дітей е, в сеттінгу історії іграшок. Як би це дивно зараз не звучало. Прикольний динамічний шутан, але при цьому я грав лише в один демо-режим, який доступний в тій же демо-версії. Купувати цю гру я, звісно, не стану, в мене і так на черзі мільйони ігор для відосів, а вам раджу не слухати отаких от, як я, і самому спробувати, тим паче це безкоштовно. Всім дякую за перегляд і далі аутро з вашими коментарями. До зустрічі в наступних відосах. Всім пока.